Відтепер придбати якісну сільгосптехніку стало простіше. вісімнадцятого лютого у Вінниці відкрився перший в Україні дилерський центр американського зразка компанії TITAN Machinery Україна. Саме тут можна придбати трактори, комбайни та сільськогосподарське обладнання одного з найвідоміших та найякісніших брендів сільгосптехніки у світі Case I H. Компанія TITAN Machinery відкрила своє представництво в Україні дві тисячі дванадцятого року. Відтоді вітчизняні покупці отримали надзвичайно широкий вибір сільгосптехніки світового рівня та масу переваг.
One of the most important things that's led to Titan's success in North America is the product support that we give our customers after they purchase a product from us.
Однією з основних причин, чому компанія Titan Machinery стала такою популярною в Сполучених Штатах, це повна підтримка наших клієнтів. Наші спеціалісти мають підібрати клієнтам правильну техніку, а головне, аграрії повинні бути впевнені в якісному сервісі.
Machine operates during the field, in correct during the season. So you have to have the parts and you have to have the service.
Асортимент компанії TITAN Machinery Україна дозволяє кожному клієнту обрати необхідну модель та комплектацію, яка максимально задовольняє потреби господарства. Також до функцій дилерського центру входить технічне обслуговування та підтримка, тому на складі центру є усі необхідні запчастини, а група фахівців на спеціально обладнаних автомобілях в будь-який час виїдуть, аби вирішити технічні проблеми.
Ми е, надаємо стовідсоткову підтримку в будь-яких випадках, які б не траплялися, особливо в сезон, щоб компанія, яка придбала техніку, знала, що її техніка буде працювати двадцять чотири години на добу, в будь-який місяць, в будь-який день року, коли їм потрібно. Це наша головна задача – це поставляти комплексний продукт.
Представники компанії Кейс наголошують, в Україні їхні комбайни та трактори купують ще з дев'яностих років, а зважаючи на площі сільгоспугідь, вважають нашу державу одним з найбільш перспективних партнерів.
The most famous, clearly, are two of our most important worldwide uh, machines is the Axial Flow Combine, a combine that's known worldwide for its very high uh, productivity rates.
Український ринок для нас, певно, найперспективніший. Якщо проаналізувати достатньо великий період часу, найбільше ми продали українцям комбайнів, проте зріс інтерес і до тракторів різноманітних модифікацій.
And that we do customer surveys throughout the world, that we find that there are two major issues for customers.
Я впевнений, що українські аграрії оцінили якість нашої техніки, а тепер мають змогу оцінити ще й сервіс.
The first one is reliability. This is what they really need, reliable, quality machinery.
Кейс хоче бути привілейованим партнером для агровиробників всього світу. Для цього ми виробляємо гарну продукцію та відкриваємо дилерські центри. Сподіваюсь, що і цей дилерський центр допоможе нам стати привілейованим партнером.
Під час урочистого відкриття гості дилерського центру мали змогу побачити усю його потужну базу площею дві з половиною тисячі квадратних метрів. Оглянули виставковий майданчик із технікою, склад запчастин та ремонтну майстерню із найсучаснішим обладнанням. Якщо ж вам необхідна якісна сільгосптехніка з повним комплексом обслуговування за американськими стандартами, варто завітати до центру з продажу та сервісу компанії TITAN Machinery Україна, що знаходиться у Вінниці за адресою вулиця Ватутіна, сто сімдесят два.